В розшуку. Ознайомте мене, будь ласка, з рішенням суду.
Яким рішенням суду вас ознайомлювати?
Ну, з тим рішенням суду, що я в розшуку.
Вам вже три рази показали.
Це сугубо кримінальна процесуальна дія, яку суд надає.
Яка кримінальна процесуальна дія? Що ви несете?
Ну так, суд тільки може подати в людину в розшук. Оце все не є законним.
Якщо ви рахуєте, що це є незаконно, можете їх оскаржити згідно чинного законодавства.
Гаразд, оскаржу.
Все оскаржите.
Це ваше право.
Добре. Все, я вільний?
До сліду ні. Я вам пояснив.
Ні. А що мені з вами? Ви мене затримуєте?
Я вам пояснив.
Ви мене затримуєте?
Да.
На якій підставі?
Я вам пояснив два рази.
Поясніть ще раз, будь ласка.
Все, що ми з вами спілкувалися, все записано на грудну бодікамеру. Я ж вам пояснив, якщо ви рахуєте, що наші дії незаконні, можете їх оскаржити згідно чинного законодавства.
Це підстава? Підстава, що ви мене затримуєте за те, що ви зі мною спілкувалися? Я йшов спокійно додому, ви до мене приколупалися, хлопці.
Ніхто до вас не колупався.
А що ви робите?
Спілкуємося з вами поки.
Спілкуєтесь? Ну, спілкуйтесь.
Хто до вас не колупався?
У мене часу нема, хлопці.